Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 грудня, 665-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили два іранських дрона камікадзе. До цього випустили 5, сьогодні що буде один. Ці дрони летіли, як завжди, через Приазов'я, Херсонщину, потім Кіровоградщину і аж, як завжди, до Хмельниччини, там, де їх і збили. Ще вчора наші хлопці збили одну керовану авіаційну ракету, яку росіяни запустили в сторону Кіровоградщини. А в Одесі та області останні дві доби повітряних тривог геть не було. Тому все тут більш-менш добре. А в сусідній Миколаївщині, як завжди, крім дронів, росіяни ще обстрілюють район Очакова та навколишніх селищ. Вчора росіяни своїми обстрілами пошкодили досить багато баз відпочинку в Очакові. Людей там вже немає, тому без постраждалих. Ну і на Херсонщині знову, на жаль, від російських обстрілів одна людина загинула. Близько сотні обстрілів було минулої доби Херсонщини. Зі всього, чого тільки можна, росіяни обстрілюють правий берег Херсонщини. А із вчорашніх гарних новин це те, що на Росію, в Брянську Народну Республіку, щось там знову летіло. Ну, нехай летить. Будемо ще такого чекати і давайте закинемо на збори волонтерам, особливо на FPV. Дякую.